Доброго дня, шановні десятикласники! Тема сьогоднішнього уроку – обчислення за хімічними рівняннями кількості речовини, маси або об'єму реагенту, що містить певну частку домішок. Матеріал цього уроку допоможе вам обчислювати кількість речовини, масу або об'єм продукту реакції з використанням відомостей про вміст домішок у реагенті, визначати масову частку домішок у реагенті за відомими кількостями речовини, масами або об'ємами реагенту і продукту реакції. Ви знаєте, що абсолютно чистих речовин не буває. Не лише природні речовини, а й ті, що добуті на заводах, у лабораторіях, містять сторонні речовини або домішки. У незначній кількості домішки є і в хімічних реактивах. Вони потрапляють під час виготовлення реактивів, їх зберігання, використання. Тому перед здійсненням хімічної реакції з метою добування заданої маси або об'єму певної речовини потрібно враховувати вміст домішок у реагентах. Для твердих і рідких речовин указують масові частки домішок, а для газів, як правило, об'ємні частки. Під основною речовиною суміші розуміють деяку чисту речовину. Вам відомо, що чиста речовина не містить інших структурних частинок, окрім тих, з яких вона складається. Домішками називають речовини, які відмінні за складом і властивостями від основної речовини, з якої вони входять до складу суміші. Маса суміші дорівнює сумі мас основної речовини і домішок. Звідси маса домішок дорівнює різниці мас суміші й основної речовини. Уміст домішок визначають у частинах одиниці або у відсотках. Домішки – своєрідний баласт, що не бере участі в реакції, яка відбувається з основною речовиною. Через це вихід продукту реакції залежить лише від умісту основної речовини. Тому, розв'язуючи задачі, за умовами яких реагент містить домішки, виконують математичні дії в такій послідовності. За відомою масовою часткою домішок обчислюють їх масу чи об'єм для газуватих сумішей. Обчислену масу чи об'єм домішок віднімають від загальної маси чи об'єму суміші. Обчислюють кількість речовини, масу або об'єм основної речовини реагенту.
Розглянемо, як проводять обчислення за хімічними рівняннями, якщо реагенти мають домішки. Вважатимемо, що ці домішки не беруть участі в хімічних реакціях. Задача один. Обчисліть кількість речовини, об'єм і масу етену, який можна добути з етанолу масою один кілограм, уміст домішок у якому дорівнює вісім відсотків. Розв'язання. Обчислимо масу основної речовини етанолу в суміші масою один кілограм. Обчислення можна провести двома способами. Перший спосіб. Обчислюємо масу домішок і віднімаємо її від маси суміші. Маса домішок дорівнює маса суміші помножити на масову частку домішок. Це дорівнює вісімдесят грам. Знайдемо масу етанолу. Для цього від маси суміші віднімаємо масу домішок. І це дорівнює дев'ятсот двадцять грам. Другий спосіб. Цей самий результат одержимо, якщо спершу обчислимо масову частку етанолу, а з її використанням установимо його масу. Масова частка етанолу дорівнює від масової частки суміші відняти масову частку домішок. Це дорівнює дев'яносто два відсотки або нуль цілих дев'яносто дві сотих. Маса етанолу дорівнює маса суміші помножити на масову частку етанолу. Це дорівнює дев'ятсот двадцять грамів. Обчислимо кількість речовини етанолу, використовуючи його молярну масу сорок шість грам на моль. Кількість речовини етанолу дорівнює маса етанолу поділити на молярну масу етанолу. Це дорівнює двадцять моль. Запишемо рівняння реакції добування етену з етанолу та з'ясуємо кількісні відношення речовин у ньому. З етанолу кількістю речовини один моль можна отримати етен кількістю речовини один моль. За рівнянням реакції кількості речовин етену і етанолу однакові, тому кількість речовини етену теж дорівнює двадцять моль. Обчислимо об'єм утвореного етену. Об'єм дорівнює об'єм молярний помножити на кількість речовини. Об'єм етену дорівнює двадцять два цілих чотири десятих літр на моль помножити на двадцять моль, це дорівнює чотириста сорок вісім літрів. Обчислимо масу утвореного етену, використовуючи молярну масу етену двадцять вісім грам на моль. Маса етену дорівнює молярну масу помножити на кількість речовини. Маса етену дорівнює двадцять вісім грам на моль помножити на двадцять моль, це дорівнює п'ятсот шістдесят грамів.
Відповідь. Кількість речовини етену дорівнює двадцять моль, об'єм утвореного етену дорівнює чотириста сорок вісім літрів і маса утвореного етену дорівнює п'ятсот шістдесят грамів. Задача два. Який об'єм водню виділиться за нормальних умов під час взаємодії одна ціла двадцять п'ять сотих грам магнію з достатньою кількістю етанової кислоти, якщо масова частка домішок у металі становить чотири відсотки? Розв'язання. Обчислюємо масову частку магнію в зразку металу, який містить домішки. Масова частка магнію дорівнює сто відсотків відняти масову частку домішок, це дорівнює дев'яносто шість відсотків або нуль цілих дев'яносто шість сотих. Розраховуємо масу і кількість речовини магнію без домішок. Маса магнію дорівнює одна ціла двадцять п'ять сотих грам помножити на нуль цілих дев'яносто шість сотих, це дорівнює одна ціла два десятих грами. Звідси кількість речовини магнію дорівнює маса магнію поділити на молярну масу магнію, і це дорівнює п'ять сотих моль. Знаходимо об'єм водню за нормальних умов. Враховуємо, що згідно з хімічним рівнянням один моль магнію витісняє один моль або двадцять два цілих чотири десятих літрів водню. У реакцію магнію практично вступає п'ять сотих моль, тому водню виділяється х літрів. Звідси х, тобто об'єм водню, дорівнює п'ять сотих моль помножити на двадцять дві цілих чотири десятих літри на моль, це дорівнює одна ціла дванадцять сотих літрів. Відповідь. Об'єм водню дорівнює одна ціла дванадцять сотих літрів. Перевіримо себе. Чим суміш відрізняється від чистої речовини? Чиста речовина не містить інших структурних частинок, окрім тих, з яких вона складається. Що слід розуміти під домішкою, розв'язуючи задачі на добування речовин? Домішки – це речовини, відмінні за складом і властивостями від чистої речовини. Наведіть приклади природних сумішей речовин різного агрегатного стану. Нафта, молоко, граніт, морська вода, повітря, фруктові соки.
Домашнє завдання. Прочитати відповідний параграф свого підручнику та виконати завдання після параграфу. Бажаємо вам успіху!